Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску — це варіант не Америка, не Європа, це офіційний автомобіль з прозорою історією, він не фарбований. Передня частина даного автомобіля в бронеплівці, двигун тут двохлітровий, передній привід, розхід у даної автівки по місту до дев'яти літрів виходить. Зараз побачимо, що у нас в салоні. В салоні у нас зустрічає вже підсвітка для ніг, автоматична коробка передач, також салон з тканини, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, також є камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь так само, Bluetooth, все, що потрібно вам для комфортної їзди по місту або даній класній автівці. Місця тут досталь, так як це кросовер, і він не повнопривідний, а передній. Позаду авто виглядає таким чином, Skyactiv Technology, також є камера заднього огляду, як, як я раніше казав вам. Авто має історію обслуговування, також як і сервісну книжку. Все по автомобілю прозоро. Ніяких скритих дефектів та технічних і візуальних взагалі немає. Тому, кого цікавить такий класний варіант, популярна дуже автівка в нашій стр-, в нашій країні. Усі питання там за телефоном, а ви не пропускай-, не пропускайте нові надходження та ставте лайки на нашому YouTube каналі.